Ще на виставці представлені такі роботи Харламова. Я знаю, що всім потрібна ціна, тому найдорожча робота Харламова була трішки більше, ніж мільйон доларів. Тому, я думаю, 1500 висить ось тут і ось тут. Взагалі, ви знаєте, що на аукціонах, які продають, ну, всі картини і так далі, вам ніхто не дає гарантію. І навіть такі найкращі аукціонні дома Sotheby's та Christie's, вони, в принципі, закривають 90% продажів, ніхто не дає гарантію. Тому що були випадки, коли вони давали гарантію, а картини були підробками. Тобто у них там цілі команди, у них там професора, там всі шарять, всі розуміють і так далі. Але потім копали далі і розуміли, що робота підробка. Тому зараз вони від цього відштовхуються, вони кажуть: дивіться на роботу, хочете приходьте, типу, робити хімічний аналіз ви не можете, все не можете робити, можете так візуально подивитись, але гарантію, те, що це оригінал, <laughs> ми вам не даємо. Дуже цікаво. Цікаво, як і наші 12 тисяч картин, декоративні, інвестиційні на замовлення. Не знаєте, що подарувати людині, картина найкращий подарунок.